Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеогляд на модель Скаут ТУ чотириста чотири С. Це модель сорока кінськосильних тракторів. сорока кінськосильного трактора, вибачаюсь. чотири циліндри має, ка ем чотириста дев'яносто двигун, два з половиною літри об'єму, двадцять п'ять і сім кіловат потужності. Ось бачимо, це моделечка, сорок кінських сил, двадцять дев'ять навіть кіловат заявлено, хоча повинна бути на сорок кінських сил двадцять п'ять і сім, якщо не помиляюсь. Поправте мене в коментарях. Так, сім і п'ять шістнадцять передні колеса, одинадцять і два на двадцять чотири задні колеса. Є довантажувачі і спереду теж вони є. Трьохточка тут іде така сама, і задні чулки майже такі самі, як і на п'ятдесятки йдуть, тобто тут запас потужності дуже великий. Гідроциліндри окремі, незалежні від коробки, є гідророзподілювач, дві гідропари виходять. Все чітко. Ну, багато хто думає, що оці от кольори, да, це е, на важелях отам от вони від, відображаються. Тобто червоний — це червоні, сині — це сині. Е, ну, розвію міф — це е, подача і обратка. Ну, щоб вам просто було легше під'єднувати і так далі. Так, ось такий от е, трьохточка тут іде посилена на Т-образних клішнях. Е, кабіна встановлена з камерою заднього бачення, камера регулюється, є два ліхтаря освітлення. До речі, от е, такий самий ліхтар, от поряд стоїть модель п'ятсот чотири без кабіни. Да? Тут стоїть один ліхтар, на кабіні з кожної сторони встановлено два ліхтаря. Це у нас дехто питав, чим комплектація е, відрізняється. Так, в кабіну можна піднятися з двох сторін, бо є зручна підножка з двох сторін. Багато хто ще у нас питав на п'ятдесятих моделях, отут, отак, а, от, отака от штучка. Хто, що вона робить, бо ніхто не розуміє, що це таке. Друзі, це подача теплого воздуха на пічку. Вона вмикається таким ось чином. Я не знаю, на що вони так зробили, ну воно так є. Це у нас омивач, тут є передній дворник. В кабіні є магнітола, вона одразу йде під ю ес бі, тобто можна під'єднати телефончик. Є обігрів скла переднього. Задня у нас дверця відкривається, бокові, ну, понятне діло, відкриваються. По керуванню тут все аналогічно, як і без кабіни, тобто трактор, в принципі, докомплектовується лише кабіною і функціоналом. Така сама приборна панель стоїть і на п'ятдесятки, і, і на сороковки, що з кабіною, що без, вони однакові. Довго не буду тут затримувати. Так, рівна підлога. Усі важелі йдуть через пильники, окрім оцього. Я не знаю чому, але завжди роблять педаль газу чомусь без пильників. Це, напевно, якийсь фетиш. Всі фільтра в доступі, це досить непогано. Один фільтр, виходить, у вас додатковий йде з цієї сторони і три фільтри з цієї.
Ось бачимо один, два і три. Це звичайні КМовські фільтра, там, якщо не помиляюсь, C X нуль сім нуль вісім і C X нуль сім десять. Це паливний і масляний фільтр. Так, по ціні. Отакий от тракторець на сьогодні коштує дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Скоріш за все, нова партія приїде, і якщо ви не знаєте, то із-за конфліктів на Близькому Сході зараз техніка має їхати зовсім іншими кругами. Тобто вони роблять величезний крюк з Китаю і, скоріш за все, нова партія може приїхати трішки дорожче. Тому на момент цього відео він коштує дев'ять тисяч дев'ятсот. Можливо, буде більше, а можливо і ні. Давайте тримати кулачки, щоб нічого не змінилося. Бо техніка реально класна, не хотілося, щоб вона подорожчала. Для замовлення можете набирати по номеру, який бачите на екрані, або е, складайте замовлення у нас на сайті, одразу вписуйте доставочку, і менеджер вас зорієнтує, коли це можливо. На сьогоднішній день е, вільний трактори ще є, тому набирайте, пишіть, все зробимо. На цьому все, пока-пока.